Курський подвиг нації. Національний гетьман України і українських земель проаналізував висловлювання іноземних і українських експертів, що Курська операція Збройних сил України є помилкою в обороні України і української нації. Аналіз показав, що Курська оборонна операція є великим подвигом і геніальним військовим мистецтвом Збройних сил України і української нації. Операція показала, що українська нація може і вміє проводити стратегічні операції проти знищення української нації, проти загарбника українських земель і являється одним із великих мистецтв військової майстерності української нації. І знищить, Україна знищить зло Російської Федерації, яка заявляє відкрито, що вона проводить С В О в цілях знищення України і української нації, і все українське, що Російська Федерація – це велике світове зло. Федерали хочуть присвоїти українську велику історію, українську мову, українську культуру, або їх тотально знищити, щоб України не було на карті світу. Курська стратегічна операція Збройних сил України довела світу, що Курська земля є етнічною українською землею, загарбаною Російською імперією, де корінні жителі до цього часу розмовляють українською мовою. До цього часу, незважаючи на тотальну заборону української мови, відсутність українських шкіл, бібліотек і українських вищих навчальних закладів, де в ареалах розселення українців в Російській Федерації нічого не було українського, але українці зберегли свою українську мову. Це, <clears throat> це довело, що європейська частина Російської Федерації є етнічною частиною України, що в жилах місцевих жителів Курщини тече українська шляхетна кров і українські гени місцевого населення дають про себе знати. Курська стратегічна операція показала, що місцеве населення хоче бути українцями і жити в українській національній культурі. Курська стратегічна операція підготувала основи звільнення Росії від фашистської влади Ф С Б Російської Федерації від поневолення багатьох народів Кремлем, що, що потребує відновлення вільної демократичної Російської Республіки, якої сьогодні немає у складі Російської Федерації. Немає Російської вільної республіки. Русські просто знищуються. Звільнення Курської землі українською армією від репресивної влади ка ге бе і еф ес бе, людоїдів-антропофагів має світове значення. Взяття Курська як столиці Російської Республіки від і введення в прорив українських військ Російського добровольчого корпусу, Чеченського і Ічкерської посиленої батальйонної групи, Сибірського батальйону і батальйонної групи, Бурятського корпусу, корпусу Курського і Білгородського добровольчого з'єднання буде великим початком звільнення всієї Російської Федерації, всіх поневолених народів Російської Федерації від влади еф ес бе і людоїдів-антропофагів в Російській Федерації. Ці спільні дії стануть початком виводу всіх солдат Російської Федерації з території України, закінчення російської фашистської ес ве о і початком Великої громадянської війни на території Російської Федерації і початком звільнення всіх поневолених народів Російської Федерації від влади еф ес бе і від рабства і поневолення Кремля. Слава вільним народам світу! Слава вільним народам Російської Федерації! Слава Україні! Курська стратегічна операція Збройних сил України – початок глобального миру і знищення зла Російської Федерації. Великий партизанський рух народів Російської Федерації веде поневолені народи до волі, до свободи, до щастя. Слава українській нації і вільним народам Російської Федерації! Смерть російському і кремлівському сатанізму! Слава нашому Богу-переможцю Ісусу Христу! Амінь.